Вітаю всіх на моєму каналі, дякую, що завітали. Продовжую тему хлорозу петунії в холодну пору року, а це в нас травень, але він дуже, ви знаєте, холодний, тому петунія дуже погано розвивається і хлороз її добиває. В минулому відео я ставила експеримент і обробляла петунію магнієм сульфату. І ось результат, нічого він не дав, як були прожилки, так вони і залишились, і петунія погано дуже розвивається, тобто не росте вона зовсім. От бачите, це лімбо, добра серія, але все одно, незважаючи на її стійкість до різних таких негативних факторів росту, але і вона навіть вже не може справлятися от з цією ситуацією. Дивіться, які прожилки. Ні підживлення азотом, ні підживлення магнієм сульфату результату не дали ніякого від слова зовсім. Петунія виглядає не так, як їй потрібно виглядати на цей час. Скажу, що в мене це перший раз. Були і різні проблеми з петунією, це ж завжди так буває. Але отак от настирливо, щоб цей хлороз не залишав петунію, такого ще не було. Петунія погано дійсно розвивається, мабуть, це із-за холоду дійсно. От, наприклад, от така петунія, вона от як була фіолетова, як була вона три дні назад, от з цим листочком, я пам'ятаю, малюсіньким, так вона і завмерла. Не росте, хоча в теплиці двадцять градусів, ну, це я вже поставила на провітрювання і добре так, а було і вище. Тобто двадцять градусів, температура нормальна, але петунія дуже страдає. І якщо в хлорозі винен не азот, бо я його додавала, ні кислотність ґрунту, я його за допомогою кислого розчину намагалася підкислити, результату не було. Ні обробка по листу магнієм сульфату нічого не дала. Тоді вже залишається ще один варіант, чому такі прожилки залишаються на петунії, це нестача сірки. Мабуть, не вистачає сірки, бо ознаки нестачі сірки якраз це такі світлі листочки у рослин. І ці листочки повинні бути верхні листочки. Це як в мене от цієї петунії. Верхні листочки, вони якраз такі світліші. Якщо світліші нижні листочки, от як, наприклад, в алісуму, От, наприклад, тут вони вже відпадають, бо це нехватка азоту, і азот поступово йде доверху, до молодих листочків і живить ці листочки і є для них таким будівельним матеріалом. Сірка ж, вона не переміщається по рослині, тому вона от як опинилася в листочку, так вона і залишається там. Вона не може підживлювати верхні листочки. Тому сірка повинна завжди поступати до рослини. Також мене тривожить сама кислотність ґрунту. Так, звичайно, я підкислювала, але все одно будь-який ґрунт більш-менш має таку буферність, тобто він завжди повертається до тієї, до тієї кислотності, якою він був. Ну, це такий хімічний складний процес, не будемо на цьому зупинятися. Сам факт, що так, я підкислила два, три, п'ять, десять днів, він побув трошки такий підкислений, знов потім повернувся до свого стану. Тому я вже не витримала і от купила таке добриво. Воно називається для гортензій, але це для мене не важливо, бо для мене більше важлива сама формула. А формула мені подобається, що тут небагато азоту, майже стільки ж фосфору, а калію в два рази більше. Тобто, що мені потрібно для петунії? Але що мене привабило от в цьому добриві? Дивіться, в ньому сірки сто, а магнію тридцять. В той же час, як в звичайному такому ж добриві, от, наприклад, це для корнеплодів, але якщо ви подивитесь, то для всіх, і для петунії, і для огірків, от, ну, плюс-мінус ця цифра однакова. Тобто тут вже сірки двадцять п'ять, а магнію всього три і два. Тобто в десять разів більше магнію от в цьому добриві для гортензій, бачите, тут тридцять, а сірки сто, а зазвичай двадцять п'ять, тобто в чотири рази більше сірки. Що мені і потрібно. Чому? Без сірки не засвоюється або погано засвоюється азот рослинами. Тільки при правильному співвідношенні сірка до азоту йде ефективне засвоєння азоту рослинами. Це по-перше. По-друге, без сірки уповільнюється фотосинтез. Нестача сірки позначається і на рості рослині. І ми можемо спостерігати, як рослина погано розвивається і листочки жовтіють. Як це зараз в мене виходить таке явище на петунії. Взагалі вісімдесят відсотків нашої землі має нестачу сірки у своєму складі. Чому так відбувається? Тому що сірка поступає до ґрунту тільки з опадами, з дощем та снігом. А вже в дощовій воді вона береться з викидів промисловості. Наразі промисловість скорочується, люди все менше і менше вже топлять дровами печі.
Тому і вміст сірки в атмосфері зменшується, і, відповідно, зменшується він у землі. Найкращий варіант – це додати сірку до ґрунту під рослину з добривами. Можна зробити це двома видами сірки – органічною сіркою та сульфатом сірки. Органічна сірка для того, щоб спрацювати, повинна пройти деякі перетворення. Для цього потрібен час, температура, вологість, тому що з органічної сірки, сульфат сірки утворюється під дією спеціальних мікроорганізмів, бактерій, а для них потрібні особливі умови. І на це потрібен час. Для того, щоб сірка одразу була засвоєна рослиною, потрібно застосовувати сульфат вже сірки, який моментально поступає до рослини. У швидкорозчинних сучасних добривах, звичайно, використовується не органічна сірка, а сульфат сірки для того, щоб до рослини одразу цей елемент міг потрапити. Що робить ще сірка такого цікавого для нас, як для петуніоводів? Це те, що вона підкислює ґрунт. Але наскільки підкислює ґрунт от сульфат сірки, я точно не знаю. Але на цьому добриві от тут написано, що це добриво підтримує необхідну кислотність ґрунту. А всім відомо, що для гортензії потрібен підкислений ґрунт для того, щоб вона мала певний колір суцвіть. А це якраз для нашої петунії також потрібно трошки підкислити ґрунт. Як бачите, також тут зазначається, що підвищує стійкість до несприятливих погодних умов, хвороб і гнилі. Тобто сірка відповідає за всі ці властивості. Також тут магній в великій дозі, що також не буде лишнім для нашої петунії. Забула ще сказати, що без сірки погано засвоюється і фосфор. Тому і петунія в мене, можливо, от мала от такі фіолетові листочки, що свідчить про нестачу фосфору. Тобто фосфор може і є в ґрунті, а засвоїти рослина не може його. Концентрацію я буду робити максимально, тобто дві мірних ложки буду розчиняти в п'яти літрах води. Звичайно, не забуваємо, що перед тим, як додавати будь-яке добриво, необхідно дуже добре пролити рослину, а вже тільки потім додавати добриво. Так я і зробила. Зараз я пролила всі ці рослини. Зараз пролью цим добривом, а потім вже їх розставлю, бо видно, що вони вже стоять один біля одного, і я вважаю, що вони можуть так витягнутися, треба їх, звичайно, розставляти.
Отже,
Пройшло нарешті чотири доби. Я розставила петунію, яка вже почала цвісти, і що я бачу? Що вона дійсно позеленіла. Вона не така, звичайно, за чотири дні, яка б мені хотілося, але дивіться, прожилок майже не видно.
Вони, звичайно, ще є, але листя вже має якийсь такий більш-менш колір однорідний. Ось, наприклад, нема цих жилочок. Ось, вони наче так зникли, вони ще є, але мале, дуже світлі. Дивіться, от ці листочки, які були, от цієї рожевої Eagle Pink Vein, а от оці вже молоді, вони вже без прожилок почали рости. Зараз покажу, як на це добриво прореагувала сурфінія біла. Вона стала не те, що зеленою, вона стала темно-зеленою. Ну, от така мені вона подобається. Але теж була така світла, і вона перша почала, мабуть, вже в кінці другого дня вже так почала темнішати. Але от жовта, вона не дуже так зреагувала, вона ще така світленька, і наче ще до неї не дійшло, що її пролили добрим добривом, їй потрібно зеленіти. Може, це особливість сорту, не знаю. Може, ще трошки пізніше вона така велика, м'ясиста, то може ще позеленіє. Але тут, от, наприклад, вже трошки краще. А це такого кольору в мене маточник мій минулорічний став. Прям також темно-темного такого зеленого кольору. Тобто магній і сірка також впливають на колір листя. Майте це на увазі. Навіть у цих викинутих петуній, які залишились в касеті, навіть у них позеленішали листя. Дивіться, які. Були бліді такі, а вже серединки почали добрі такі зелені рости. До речі, ось ці доходяги, з якими ви вже знайомі, скільки я не робила там спроб чи кальцієву селітру пролити, чи ще чимось, чи хелатом заліза, ну нічого такого особливого не було. А тепер дивіться, як фіолетові листячка почали зеленіти. Тільки на кінчику от тут залишилось, тут ще він фіолетовий, а тут вже остаточно він так втрачає фіолетовість. І дивіться, які серединки пішли рости. Зелені, молоді, такі гарні. Ось також, бачите, як фіолетовий колір відходить. Тобто, наскільки ж важливі не тільки основні макроелементи, такі як азот, фосфор та калій, а й мікроелементи, без яких наші рослинки, на жаль, почувають себе погано.
На кислотність ґрунту це добриво ніяк не вплинуло, як була сімка, так вона і залишилась. Тобто позеленіли мої петунії лише виключно завдяки, мабуть, магнію все ж таки та сірки. Тому з наступним поливом обов'язково дам таку добру дозу розчину лимонної кислоти, бо мене це вже задовбало, якщо чесно. Ця сімка, яка мені портить нерви. Тож експериментуйте, кожен випадок унікальний, у всіх у нас різні умови для вирощування наших квітів, тому шукати потрібно вихід у конкретній ситуації і здобувати досвід. До побачення, до нової зустрічі!